Олег Чуєнко, завідуючий відділенням по наданню невідкладної екстреної медичної допомоги міської лікарні номер 4.
Скільки років ви вже працюєте?
В цій лікарні більше 25. Наразі ми маємо збільшення, це в зв'язку з зимовим сезоном, з погодними умовами. У нас завжди, завжди багато пацієнтів, пострадалих, але, на жаль, ми маємо також збільшення і за рахунок переміщених осіб, за рахунок того, що наше місто зараз є, так скажемо, центром Західного Донбасу. І в нас є таке збільшення. Це люди травмовані як в побутових, виробничих умовах, ДТП, просто травми, які люди отримують. І це, на жаль, у нас довольно є такий. Є швидка допомога. Людина повинна звернутися на швидку допомогу. В залежності від характеру травми або ушкодження, які людина отримала, швидка медична допомога проведе діагностику, надасть першу медичну допомогу і доставить до нас в лікарню. Якщо люди звертаються самостійно, то есть у нас ми працюємо цілодобово, у нас немає перерви там вихідного дня і так далі. Тобто людина звертається в приймальне діагностичне відділення, яке теж, ще раз наголошую, працює цілодобово. Цілодобовий травматологічний кабінет, травмпункт працює також. І вся наша лікарня, тобто вона не перестає працювати ні в вихідний день, ні в будній день, ні в нічний час, комендантську годину. Тобто ми все одно працюємо цілодобово. В центрі міста, в інших лікарнях є травматологи, які працюють в поліклініці. Травматологічне відділення і травматологічний цілодобовий кабінет травмпункт є тільки в нашій лікарні. І ми надаємо допомогу не тільки, ще раз я наголошую, жителям нашого міста, але й жителям нашого району, Юрівський, Синельниківський, Васильківський, любий регіон України, тобто люба людина, яка до нас звертається, вона отримує належну медичну допомогу. Це таке складне запитання. В цей час, допустим, зимовий час, це просто будь уважним на вулиці. Без потреби людям похилого віку не бажано виходити на вулицю без якоїсь нагальної потреби. Тим паче, якщо людина погано пересувається, погано орієнтується або має якісь фізичні, скажімо так, обмеження, не бажано, звісно, лишній раз виходити на вулицю. Ми маємо гололедицю, тобто ми маємо масивну транспортну артерію в нашому місті. Просто треба бути уважним.